Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів винограду і вина. Сьогодні кіно в мене про виноград Київський янтарний і про результат з нього, який є. І ось же починаємо з цього, як цей сезон розпочинався про Київський янтарний. Дивимось. Київський янтарний. Пташечки подьобали вже ягідки, загниваються. Охоронець один лежить, охороняє виноград, від пташок називається. З одного краю куща охоронець. Далі київський все йде. Він на сьогодні ну майже вже готовий в відкритому ґрунті в мене. От. Тут друга охорониця лежить. Я проспав вчасно, не заховав їх від пташок. І тут вже почалось мало того, що птахи, вже оси, мухи налетіли. І ці кущі в мене під теплицею. І знову у нас дощі йшли із теплиці. Вже стільки наляло вже сюди тієї води, що навіть мій київський не витримує. І є вже тріскання ягод. <clears throat> Де-не-де не критично, але і в деяких місцях мені довелось досить багатенько виривати тих ягід. От і мухи вже лазять тут. Халепа, а охорона дрихне. Охорона, а ну-ка ганяти те все войсько. І далі цей кущ іде в мене. Тут взагалі ще більше пошкоджене гроно. Це вон є тріск. Це птахи подовбали. Що тріснуло, що пташка подовбала, що оси доїдають. Ну ось така картина. Ще б йому тиждень повисіти, набрати більше цукру, і я би вже з нього робив вино. Ну, на сьогодні situation ось така. Охорона спить, птахи літають. Київський янтарний, сьоме серпня. Київський янтарний сьогодні десяте серпня, і приходиться нам його зрізати, тому що він практично вже достиг, але дуже сильно накинулись на нього оси, довбають, нищать неможливо. Вчасно сіточки не взяв, грона в нього досить таки великі, гарні. І ті ягодки подовбані, як ви бачите, починають загниватися. Плюс до того дуже сильні дощі йшли. Цукристість в нього в верхніх ягодах Майже вісімнадцять брікс, в нижніх ягодах чотирнадцять брікс. Ну, ще поміряю потім суслі. Ось таких чотири посудинки набрали. Київський янтарний, робимо вино. Ось побачили, як в цьому сезоні він себе показав. Цей сорт, до речі, в мене, якщо ви дивилися попередні мої відео і взагалі дивитесь мої відео, він в мене вже більше тридцяти років, київський янтарний. Але свій потенціал отакий він від-, розкрив повністю за останні роки, ну, мабуть, п'ять-шість років, сім, я почав з нього робити вина. Вина в основному я завжди роблю сухі, без так званої шапталізації, без додавання цукру. Але в цьому сезоні ви побачили, що він цукристості набрав мало, тому що він вже був на грані знищення шкідниками, осами і птахами. Мені прийшлося його зрізати, і я робив з нього вино. Зазвичай в мене київський янтарний достигав на кінець серпня. А це вже, як ви бачите, до середини серпня він вже мав би достигнути. Але так як пішло пошкодження, я вимушений був вже робити з нього вина. А так як я проживаю в такій зоні, де в нас виногради так слабо набирають цукру, не так як на півдні. Але зазвичай він вісімнадцять-двадцять брікс завжди набирав. Він, до речі, і пригожий цей виноград і для споживання в свіжому виді. Він дуже солодкий, з присмаком якогось меду має. Ну, дуже класний він виноград. І ось вино з нього також класне виходить. Але так як в цьому сезоні така ситуація вийшла, я мусив його робити з шапталізацією, так званою. Тобто додавав цукор до нього, щоб підвищити його цукристість. Тому що в суслі в нього було, коли я поміряв, чотирнадцять брікс. Як ви розумієте, це досить мало. Один відсоток цукру у е, суслі нам дасть на виході нуль цілих п'ятдесят шість сотих відсотка спирту. І ось з того розрахунку, я, якщо в мене чотирнадцять брікс, чотирнадцять відсотків цукру було на тридцять літрів соку, я додав один кілограм двісті грам цукру, щоб в результаті отримати в своєму суслі вісімнадцять відсотків, вісімнадцять брікс. І ось таким чином, якщо я підняв до вісімнадцяти брікс, коли це вино перебродить, в мене на виході буде приблизно дев'ять-десять відсотків спирту у моєму вині. І це буде сухе вино. Так от, в результаті відбору чистих ягод ми з дружиною руками всі ягодки перебрали, ні одної зіпсованої ягоди чи підгнившої нам не попало. І в чистому вигляді нас ми отримали тридцять літрів соку, це вже відпресованого.
І я туди до цього соку додав чисту культуру дріжджів сім з половиною грам. Із розрахунку два з половиною грама на десять літрів соку. І поставив його на бродіння. При температурі, ну там в мене таке приміщення є, температура була приблизно п'ятнадцять-шістнадцять градусів. І воно досить гарно бродило. На чистих культурах дрожжів воно так рівномірно бродило приблизно два тижні. І потім поступово бродіння те почало вщухати, але почало повільне бродіння, тихе бродіння, як то кажуть, називається яблучно-молочне бродіння. І це вино в мене стояло до жовтня місяця, і в шостого нуль дев'ятого бродіння повністю зупинилося, я його з осаду зняв і поставив, воно стояло в мене до Нового року майже. Перед Новим роком я його знову зняв з осаду, і воно стояло ще в теплі, щоб повністю бродіння закінчилося, тому що в мене був такий досвід негативний, що не повністю переброджене, потім при теплі воно може знов бродити. І зараз ми дивимося, я його переніс в холодне приміщення, в підвал, в льох, де температура чотири градуси зараз. І воно зараз там стоїть і буде в мене стояти до, майже до літа, до повного очищення і освітлення. І ось це вино повинно пройти повністю освітлення природним шляхом. І раніше, ніж на початку літа, я його в пляшки коркувати не буду. І з свого досвіду я знаю, ось це вино я вже роблю років три або чотири. Найкращі показники, коли воно набирає вісімнадцять брікс, без додавання цукру всякого, і виходить якісне, хороше сухе вино. Ось в мене є поза минулого року, це вже йому два з половиною роки. Вино, я ось келих наляв, спеціально вам показати, воно чисте, прозоре, хороше вино, якісне воно. Це чисто сухе, без додавання будь-якого цукру. Я його тільки що розкуркував, з пляшки дістав з підвалу, йому два з половиною роки витримки, і це дуже якісне, хороше вино. Причудовий аромат, просто чудове смачне вино. Отримав відгук про своє вино «Київське янтарне». І ось що він мені написав. Дегустація. Світле, майже біле, суниця на полі, бомба, льодяники. Чудовий баланс між запахом, смаком та післясмаком. М'яке, чуть маслянисте, кислотність в міру, фініш солодкий, з гірчинкою. Колір блідо-золотий. Так і є.
Ніс приторно-солодка диня, суниця, полуниця, смак маслянистий, полуничний, духмяно-квітковий, легка кислотність, приємний солод. Фініш офігенний, медово-полуничний, довгомасляний, мускатний. Вино справило найкраще враження. Цікаве, приємне, чудово збалансоване, готове до вживання. двадцять першого нуль п'ятого двадцять четвертого року він робив ту дегустацію. Цим оглядом я не хочу просто похвалитися своїм вином чи розхвалити його, а показати, що навіть в таких умовах, де я проживаю, в складних умовах, з цього сорту винограду, київського янтарного, можна робити досить хороші, якісні сухі вина. Хто в мене придбав чубуки чи саджанці цього сорту, робіть, і ви будете досить сильно ним задоволені. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую, що ви дивитеся мої відео. Обов'язково підписуйтесь, якщо вам дійсно цікаво. Ставте вподобайки, поширюйте те відео. Підтримуємо наше військо обов'язково. Допомагаємо війську і все буде Україна. Обов'язково. Я в це вірю. Бувайте!